В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Насправді, неймовірно тішуся з цієї великої Божої ласки не тільки для вас, але також і для мене, що можу сьогодні бути на цих молитовних чуваннях тут. Знаєте, що у вересні місяці, 19 вересня, наша Українська греко-католицька церква вибрала мене на єпископа-помічника Донецького екзархату. І радію з того, що можу сьогодні занести сюди привітання і молитовне зосередження разом з усіма вами, також усього нашого зболеного українського народу, який сьогодні є на Сході. Радію з того, що можу разом із вами засилати наші молитви і бути впевненим, Бог нас чує. Знаєте, насправді це місце є святе і благодатне. Кожен із нас з вами прийшов сюди з думкою про те, що хочемо просити у Бога якоїсь особливої ласки. Кожен із нас на серці має якісь особливі прохання, потреби, якусь особливу надію на Божу поміч, Божу підтримку і Боже милосердя. Але знаєте, сьогодні мусимо разом із вами збагнути одну ще ціннішу річ, чому ми з вами тут є. Знаєте, що кожен Божий храм, він є особливою святинею, святеє святих, в яких безустанно на престолі перебуває у святих тайнах живий і всемогутній Господь. І, власне, наші з вами стежки, наші з вами кроки, наші з вами дороги прийшли сюди насамперед, тому що сам Бог хотів нас тут бачити. Одразу перша думка, яка спливає до голови, коли розумієш, що Бог тебе шукає, каже про те, що Бог мене любить. Кожного із нас з вами Бог насправді надзвичайно сильно любить. Як часто ми з вами про це думаємо? Та? Ми живемо нашим життям, нашими клопотами, справами, різними викликами, на які покликані давати відповідь день за днем. Стоїмо перед престолом Всевишнього, ми розуміємо, що наші турботи, наші мрії, наші потреби, прохання, наші жалі, які маємо у нашому серці, Бог це все чує.
Бог насправді не є чужий нашому життю. Ми не прийшли просити у якогось далекого і недоступного пана якісь речі, які йому є байдужі. І коли сьогодні усвідомлюємо, що Божа любов наповняє наше життя, ми поступово починаємо розуміти, що наше життя не є чужим для Нього. Наші клопоти не є байдужими для Нього. Але усе те, що є у нашому серці, воно вже перебуває у Божих руках. Знаєте, як часто, приходячи сюди, до Божого храму і до наших парафіяльних домівок, так, до наших храмів, з яких ми сюди з'їхалися, як часто ми ловимо себе на думці, що добре нам тут, спокійно. Кожного разу, коли ми приходимо до Божого храму, усі ті тягарі, турботи, хвилювання, вони всі відходять. Тут є добре, тут є спокійно, тут є затишно, тут є тепло. Власне, з Богом завжди є так. І коли сьогодні, споглядаючи цю постать великого апостола, наслідника апостолів, блаженного священномученика Симеона, ми усвідомлюємо, як сильно він вмів любити Бога. Але рівно з цим, як сильно він вмів дозволяти Богові любити себе, віддаватися Йому, довіряти Йому, ніколи не сумніватися у тому, що Він завжди є поруч, навіть тоді, коли є важко, навіть тоді, коли по-людськи ти не знаєш, як діяти, як реагувати і чого чекати. Довіряти Богові. Довіряти Богові означає насправді не відчувати себе у тотальній безвиході. Але довіряти Богові означає розуміти, що ми із Ним мріємо і живемо тим самим. Коли сьогодні поручаємо у Божі руки наші прохання, наші молитви, наші турботи, ми роздумуємо над тим, що воно є. Ми розуміємо, що насправді те, за що журимося ми, за те все ще більше журиться Бог. За те все Він ще більше дбає. І насправді, коли думаємо про те, що щось у цьому житті є для нас цінне, важливе, дороге, розуміємо, що таким, а ще більше воно є для Бога.
Сьогодні, прийшовши сюди, шукати Божого милосердя, Божої любові, Божої турботи, маємо збагнути, що Бог усе це нам дає точно, безумовно і безвідмовно. І наше з вами завдання у цьому світі, у цьому житті не є просто бути жебраками Божої любові. Але кожен із нас покликаний бути свідком Божої любові у своєму житті і нести, дарувати, ділитися нею у цьому світі, в якому ми живемо, з тими, хто нас оточує. Знаєте, коли сьогодні запитуємо себе: Боже, який має бути плід цієї моєї молитви? З чим маю я сьогодні повернутися до свого дому, до своїх рідних, до близьких? Перший плід цієї молитви є спокій і радість. Знаєте, коли сьогодні ставимо собі питання: Боже, як дочекатися, як осягнути перемогу, про яку всі ми мріємо? Як повернути наших рідних, які сьогодні десь там, далеко, яким не кожного дня навіть встигаємо сказати: а ти знаєш, я тебе люблю, я думаю про тебе, я вірю в тебе. Я вірю в те, що Бог безустанно і постійно є поруч із тобою. Я вірю, що все буде добре. Як бути? І знаєте, в тій любові, в тій Божій любові, яка наповняє наше життя, ми маємо пригадувати, що тільки Божа присутність відганяє і заставляє відступати сили зла. Коли сьогодні думаємо про те, що відбувається на нашій землі, ми точно маємо пам'ятати, що ця війна – це не є війна між людьми, але це є війна диявола супроти Бога. І, власне, те, що ми бачимо, воно має одне дуже просте слово, яке все вияснює – одержимість. Але перед цією одержимістю Бог дав нам непереможну зброю. Кожному із нас Бог поручив силу молитви. Знаєте, сьогодні ми, напевно, їхали сюди, до цього відпустового місця, ніби з викликом до Бога. Боже, а чи почуєш мене? Чи сповниш ту ласку, про яку хочу в тебе просити? Чи даш мені ту чи інакшу благодать?
І виїжджати звідси ми маємо із чітким розумінням і переконанням. Бог сьогодні не тільки вислуховує наші молитви, але поруч із нами Він боронить наш край. Поруч із нами Він боронить красу і світло того життя, до якого кликав всіх зокрема. І, власне, наша з вами молитва є тим єдиним знаряддям, яке точно дає і наближає перемогу і мир. Коли сьогодні дивимося на ті новини, та які є, пробуємо себе питати, якби раптом замість цих новин помолилися би якусь гарну молитву до Пресвятої Богородиці, до тої, яка ще у Старому Завіті, та ми читали, отримала цю благодать розчавити голову змієві. Коли би до неї заносили наші молитви і більше довіряли би, як багато чудес відбулося би вже тепер. Коли сьогодні думаємо про те, що все дуже складно, пам'ятаємо, що для Бога немає неможливих речей. Разом із кожним із вас я вірю, що вже сьогодні вечором, можливо завтра, ми всі почуємо від нашого президента новину про те, що на нашій землі настав справжній мир. І воно не є плодом чи результатом чиєїсь роботи, але воно є плодом і результатом чиєїсь довіри. Довіри тих хлопців і дівчат, які на сході України боронять мир. Довіри тих численних матерів і батьків, які невтомно моляться і супроводжують підтримкою, добрим словом, натхненням, підтримкою друзів, які в той чи інакший спосіб намагаються робити усе можливе і часами навіть неможливе. Бог діє через кожного із нас. І тому, власне, коли сьогодні питаємо у Бога: Боже, чого хочеш? Ми маємо собі пригадати, що у своїй любові Бог хоче нашого щастя. Тут, на землі, а відтак у вічності. І кожен із нас покликаний до того щастя крокувати, досвідчувати і ділитися ним з іншими.
Сьогодні, приступаючи до святих тайн, до сповіді, до причастя, пам'ятаємо, що це не є бюрократія. Це не є якийсь обов'язок, який я маю сповнити, тому що прийшов сюди у це відпустове місце. Але ці святі тайни є для нас тим життєдайним простором зустрічі, єдності і перебування у Божій любові. Бог, який є з нами, з нами виходить із цієї святині. Бог, який є з нами, з нами виходить для того, щоб переображувати, наповняти світлом, наповняти любов'ю світ, у якому живемо. Знаєте, цей перший місяць, бо 22 грудня, на праздник непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, я мав власне хіротонію, та був поставлений на єпископа. Від того часу намагаюся бути вашим речником. Від того часу постійно стараюся кудись поїхати, відвідати ті чи інакші парафії, відвідати тих чи інакших військових. І ще навіть не закінчив коло першого такого об'їзду. Є ще багато кого не встиг відвідати. Але кожному із них я також пригадую, що Бог нас любить. Бог є поруч із нами, Бог нас береже. І ми не маємо боятися, але маємо у тій любові дивитися вперед і бачити невидиме. Знаєте, коли сьогодні дивимося на цю ікону священномученика Симеона, ми маємо у його очах побачити ту глибоку довіру, яка вже тоді, у ті радянські, сповнені ненависті до Бога часи, вже тоді бачив Боже світло і Божу любов тут. Власне, молімося, але молімося не від розпачі, молімося з любові, з довіри, власне, з тої віри, яка дозволяє Богові творити чуда. І коли думаємо про страх, пригадуємо собі одну дуже важливу річ. Єдиний страх, який Господь допускає для людини у цьому світі, це тільки страх Божий. Коли я був малий, та от як дітвора, яка тут біля мене стоїть, то сестри на катехізації вчили мене, що страх Божий означає настільки сильно любити Бога, що з тої любові боятися Його образити. Власне, всі інші страхи, вони не походять від Бога.
Боятися означає забувати, що біля мене є Бог. Він є моя охорона і мій захист. Молімося. Молімося із розумінням того, що кожна наша з вами проста на людське око молитва насправді наповнює Божою силою світ, у якому ми живемо. І перед Богом нема перших і останніх. Перед Богом немає кращих чи гірших. Але перед Богом кожен наш голос, кожна наша молитва є найціннішою перлиною, яку Він має і яку Він посідає. І хай ці прощі, ця, але також усі наступні, до яких ми з вами пустимося в дорогу, подібно до Богородиці, наповнюють світ, в якому ми живемо, великою Божою любов'ю. Я би дуже хотів, щоб кожен із вас одного дня, власне, у подяку Богові за всі отримані ласки, міг би колись приїхати вже до мене в гості у вільний Донецьк і сказати: а знаєте, владико, тоді ви казали, що Бог нас точно чує. Правда, почув. Власне, бути свідками Бога, який і сьогодні продовжує невтомно діяти у нашому світі. І хай Господь кожного із нас благословить, надихає, направляє наші стопи і допомагає кожному із нас бути свідками живої і діяльної Божої любові. Христос народився.
Славімо Христа!